Кабмін дозволив віддати порт Чорноморськ в концесію на вісімдесят років в обхід системи Прозоро. Кабінет міністрів тимчасово скасував необхідність використовувати систему Прозоро для проведення концесійних конкурсів щодо великих проєктів. Відповідна постанова шістнадцять тринадцять від дев'ятого грудня оприлюднена на офіційному урядовому порталі, повідомляє Бізнес-цензор. Документом внесені зміни до порядку проведення концесійного конкурсу в електронній торговій системі. Він передбачав, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року проведення всіх концесійних конкурсів, конкурентного діалогу та публікація документів прямих переговорів з орендарем держмайна мало здійснюватися виключно з використанням електронної торгової системи. Однак зараз Кабмін відклав початок дії цієї норми на два роки, до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Як повідомлялося, у програмі уряду Юлії Свириденко зазначалося, що Кабмін планує до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року оголосити конкурс на передачу в концесію контейнерного та першого універсального терміналів порту Чорноморськ, а також визначитися з доцільністю окремого проєкту для поромного комплексу. Зауважимо, що йдеться про сорокарічну концесію двох терміналів із потенціалом до сімсот шістдесят тисяч ТЕУ та понад п'ять мільйонів тонн вантажів на рік. Бізнес із прифронтових регіонів відсудив у ер еф триста вісімдесят шість мільярдів компенсації, Open Data Bot. Інфографіка. Понад триста вісімдесят шість мільярдів гривень збитків має відшкодувати Росія українським компаніям з прифронтових регіонів. триста одинадцять таких рішень ухвалили суди від початку повномасштабної війни. Найбільше рішень прийнято у Донецькій, Запорізькій та Дніпропетровській областях, повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Загалом від початку вторгнення винесено шістсот тридцять дев'ять рішень щодо відшкодування збитків, у вісімдесят п'ять відсотків випадків вимоги компаній задовольнили повністю. При цьому від початку війни українські суди дедалі частіше ухвалюють рішення про стягнення збитків з Росії на користь бізнесу. Лише у прифронтових областях винесено триста одинадцять рішень на загальну суму понад триста вісімдесят шість мільярдів гривень, це половина всіх рішень у подібних справах. У дві тисячі двадцять другому році ухвалили лише п'ять рішень, але вже за рік їх кількість зросла у десятеро. Неповний дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс сто двадцять чотири рішення. Суми вимог також зростають. У перший рік війни присудили компенсувати лише двісті шістдесят мільйонів гривень, у дві тисячі двадцять третьому – майже сімдесят сім мільярдів гривень. А абсолютний пік припав на дві тисячі двадцять четвертий рік. Понад двісті дев'яносто сім мільярдів гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році сума рішень знизилась до одинадцяти мільярдів гривень. Найбільше справ серед бізнесу з прифронтових регіонів розглянули на Донеччині – сімдесят чотири рішення, далі йдуть Запорізька – шістдесят сім, Дніпропетровська – п'ятдесят чотири, Миколаївська – тридцять сім та Харківська – двадцять дев'ять. Найгучнішою стала справа Господарського суду Чернігівської області, який ухвалив рекордне рішення на користь агропромислової компанії «Емагнат». Компанії мають відшкодувати двісті вісімдесят сім цілих вісімдесят дев'ять сотих мільярда гривень упущеної вигоди за двома міжнародними проєктами та витрат на правову допомогу. Це найбільший задоволений позов за весь час війни. Завдяки цьому Чернігівщина з триста сорок чотири цілих сім десятих мільярда гривень очолила рейтинг регіонів за загальною сумою задоволених позовів, випередивши інші області. У Запорізькій – двадцять дві цілих дев'ять десятих мільярда гривень, у Донецькій – шість цілих тридцять шість сотих мільярда, в Одеській – чотири цілих шістдесят вісім сотих мільярда.
У кінці листопада дві тисячі двадцять п'ятого року уряд ухвалив постанову п'ятнадцять сорок один, яка передбачає до десяти мільйонів гривень компенсації бізнесу з територій підвищеного ризику за майно, пошкоджене або знищене внаслідок атак. Під ці критерії підпадають сімдесят дев'ять судових рішень у прифронтових областях на суму понад двісті сорок один мільйон гривня, найбільше на Дніпропетровщині, тридцять рішень на дев'яносто сім цілих дві десяті мільйона гривня та Миколаївщині, сімнадцять рішень на п'ятдесят одна ціла чотири десяті мільйона гривень. Загалом по Україні винесено шістсот тридцять дев'ять рішень щодо відшкодування збитків, п'ятсот сорок дев'ять задоволено повністю, вісімдесят сім – частково, лише три позови, нуль цілих п'ять десятих відсотка отримали відмову, усі у Києві у дві тисячі двадцять четвертому році. Найбільший відхилений позов стосувався понад шістдесят один мільйон гривня збитків, суд вирішив, що компанія не довела прямого зв'язку між діями Р Ф та втратою активів у Криму. Як повідомлялося, Україна має намір вимагати від Росії сорок три долари мільярди як компенсацію за шкоду довкіллю, завдану війною. Про це йдеться в прес-релізі української делегації на кліматичній конференції ООН КАП тридцять. У документі зазначено, що це перший випадок кліматичних репарацій за підсумками війни. Отримані кошти планується спрямувати на відновлення екології постраждалих. Зі ста дев'яти надісланих запитів НАБУ отримало від фінмоніторингу лише п'ять десятих відповідей, «Слуга народу» у Радіна. Держфінмоніторинг надав лише половину відповідей на запити від Національного антикорупційного бюро. Про це під час засідання Т С К заявила нардепка «Слуги народу» Анастасія Радіна, передає Цензор точка нет. Запити від НАБУ. Я запитала в антикорупційного бюро, скільки за рік вони надіслали запитів на службу фінансового моніторингу щодо надання інформації, скільки отримали відповідей, який середній строк надання відповідей. За дві тисячі двадцять п'ятий рік вони надіслали сто дев'ять запитів, з них отримали п'ять десятих відповідей. Є випадки, коли вони, НАБУ, Ред, чекали на отримання відповіді триста дев'ятнадцять днів. І це половина всіх випадків, коли надсилали запити. Середній строк надання відповіді – два місяці, звернулася вона до представників фінмоніторингу. Відповідь Держфінмоніторингу. Голова служби Пронін заявив, що у Радіної у неправильна статистика. У нас сто п'ятнадцять листів зайшло, направлено дев'яносто один матеріал, додав він. По тому, скільки часу йде на підготовку матеріалів, це завжди унікальна ситуація. Тому що це можуть бути декілька ланцюгів, можуть бути запити на інші фінансові розвідки і по-різному наші партнери надають інформацію. Є ситуації, коли ми по декілька разів звертаємось. Ми звертались двадцять один раз до різних фінансових розвідок, щоб отримати інформацію, додав Пронін. Голова Т С К Железняк зауважив, що за одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року фінмоніторинг передав до правоохоронних органів понад одну тисячу двісті матеріалів на майже двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Так, до НАБУ надіслали дев'яносто один матеріал, сім цілих п'ять десятих відсотка від всіх матеріалів, на п'ять мільярдів гривень, два відсотки від всього обсягу. Що передувало, раніше директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що бюро аномально довго не отримує дані від фінмоніторингу. Світовий банк вперше викупить частку у двох найбільших страхових компаніях України. Міжнародна фінансова корпорація ай еф сі, що входить до групи Світового банку, оголосила про інвестиції в акціонерний капітал двох провідних українських страховиків «Княжа» та Української страхової групи ю ес джі.
Це перший випадок, коли корпорація інвестує у капітал українських страхових компаній, пише українська редакція Forbes. Обидві компанії належать до десятки найбільших на українському ринку та входять до Vienna Insurance Group, I F C придбає по двадцять відсотків акцій у кожній із компаній. Ми співпрацюємо з I F C з кінця дві тисячі двадцять другого року, коли вони придбали частку в нашому болгарському пенсійному фонді Довераї. У Болгарії акцент робиться на розвиток пенсійного бізнесу, а в Україні ключовим є розширення страхового покриття для майбутньої відбудови країни, повідомив Петер Йофінгер, заступник генерального директора Vienna Insurance Group. За останні п'ять років кількість страхових компаній в Україні скоротилася майже в три цілих п'ять десятих рази, проте загальні активи ринку зросли на сорок два відсотки. Vienna Insurance Group присутня в Україні вже двадцять один рік і наразі займає друге місце на ринку з часткою одинадцять відсотків. У дві тисячі двадцять четвертому році три українські компанії ВИГ, ЮХСДЖ, Княжа ВИГ та Княжа Лайф ВИГ У досягли обсягу страхових премій у сто двадцять вісім мільйонів євро. Починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, I F C надала дві цілих сім десятих мільярда доларів на підтримку приватного сектору України, включно з понад один долар мільярд мобілізованого фінансування у рамках програми заходів з економічної стійкості ЕРА. Завдяки цій програмі I F C допомагає українському бізнесу долати наслідки російського вторгнення, надаючи фінансування, а окремі проєкти додатково отримують підтримку у вигляді зниження ризиків від численних партнерів із розвитку. Як повідомлялося, в кінці жовтня Україна отримала від Світового банку сто сімдесят сім доларів мільйонів у межах двох проєктів підтримки реформ. Зокрема, сто сорок сім доларів мільйонів надійшли за програмою «Серч» – підтримка відбудови шляхом розумного фіскального управління, а тридцять доларів мільйонів – за проєктом «Срайв» – трансформація охорони здоров'я шляхом реформи та інвестицій в ефективність. Кошти були зараховані до загального фонду Державного бюджету України. Р Ф перекидає агентів спецслужб до Придністров'я та розгортає виробництво дронів, засоби масової інформації. Росія терміново активізує роботу у невизнаному Придністров'ї, щоб відволікти ресурси України. Як інформує Цензор точка нет, про це пише Суспільне із посиланням на джерела в ГУР. Посилення мобілізації. Так, на території Придністровська Молдавська Республіка посилили мобілізаційні заходи, до військових формувань невизнаної республіки викликають резервістів. На складах розконсервовують озброєння. Безпілотний літальний апарат та дрони. Також там вже розгорнули виробництво безпілотний літальний апарат та центри навчання операторів дронів. Активні заходи, які реалізовує Кремль, спрямовані на посилення російської присутності у Придністров'ї, яке Москва використовує для дестабілізації ситуації в Молдові та створення точки напруги на кордоні з українськими південними областями. Ризик проникнення диверсійних груп на територію України зростає, каже співрозмовник видання. Спецслужби Р Ф у Придністров'ї. Також джерело повідомило, що Росія перекидає у Придністров'я агентів спецслужб, які мають завдання посилити кризові явища, сіяти хаос шляхом інформаційних операцій, здійснювати провокації, проводити диверсійну роботу. Посилена увага Р Ф до Придністров'я зараз вказує на початок нової гібридної операції, пов'язаної з проведенням так званих виборів президента Придністровська Молдавська Республіка у дві тисячі двадцять шостому році. Газ. Влада Молдови врятувала Придністров'я від колапсу, коли «Газпром» припинив постачання газу.
Операція Росії має за мету, зокрема, знову присадити Тирасполь на голку безкоштовного російського газу, підняти імідж проросійських ватажків, приховано наростити військовий контингент Росії у Придністров'ї, щоб у потрібний Кремлю момент всі накопичені сили і ресурси були готові до військової ескалації, додало джерело. Поки мережі не полагодять, АЕС не відновлять потужність, у ТЕК пояснили, чому відключень світла стало більше. Обсяги відключень електроенергії для населення суттєво збільшились внаслідок масованої російської атаки шостого грудня, яка призвела до вимушеного обмеження роботи атомних електростанцій. Про це прес-служба найбільшого приватного енергохолдингу ТЕК повідомила у соцмережі Х. В компанії нагадали, що у ніч на суботу Р Ф атакувала об'єкти енергетики, у тому числі теплові електростанції та високовольтні мережі. Енергію стало неможливо безпечно передати, тому АЕС вимушено знизили генерацію. Доступної електрики стало ще менше. Поки мережі не полагодять, АЕС не відновлять потужність. Саме тому в кількох областях тривалість відключень зросла до дванадцять-шістнадцять годин, пояснили в компанії, уточнивши, що найскладніша ситуація у прифронтових регіонах. Як повідомлялося, у Держенергонагляді раніше підтверджували, що АЕС на підконтрольній уряду території вимушено знизили потужність генерації через наслідки російської масованої атаки на енергетичну інфраструктуру в ніч на суботу. Нагадаємо, в ніч на шосте грудня російські війська атакували десятьох регіонів України. Росія знову била по цивільній інфраструктурі дронами та ракетами. Внаслідок ударів зафіксовані пожежі на енергетичних об'єктах Київщини та Львівщини. Пошкоджено понад два десятки будинків на Київщині, Дніпропетровщині, Житомирщині та Львівщині. Джерело, є поранені. У Фастові ворог знищив будівлю залізничного вокзалу. У Луцьку, Дніпрі та Білій Церкві горять тисячі квадратних метрів складських приміщень із продуктами та медикаментами. Опалювальний сезон. Україна вже залучила одна ціла три десяті мільярда євро на екстрені закупівлі газу. Україні вже вдалося залучити майже одна ціла три десяті мільярда євро міжнародної допомоги для екстрених зимових закупівель, із яких сто двадцять сім мільйонів євро надала Норвегія. Про це йдеться в повідомленні Міністерства енергетики з результатами зустрічі заступник міністра енергетики України Миколи Колісника з радницею-посланницею Посольства Королівства Норвегії в Україні Крістін Енстад. Внесок Норвегії у Фонд підтримки енергетики України становить понад сімдесят сім мільйонів євро, за ці кошти реалізується низка проєктів розподіленої генерації на місцях, а також закуплено необхідне газоперекачувальне обладнання. Співпраця з Норвегією наразі здійснюється у декількох напрямах і Україна зацікавлена в їх посиленні, зокрема, це закупівля додаткових обсягів природного газу, постачання енергетичного обладнання для швидкого відновлення та формування стратегічних резервів, а також будівництво об'єктів розподіленої генерації, зазначив Колісник. Під час зустрічі сторони обговорили поточні потреби енергетичного сектору України з огляду на постійні масовані обстріли Росією енергетичної інфраструктури та можливості масштабування допомоги від норвезьких колег і домовилися продовжити тісну комунікацію та напрацювати подальші кроки для посилення допомоги. Нагадаємо, російські обстріли від початку жовтня вивели з ладу до шістдесяти відсотків внутрішнього видобутку газу в Україні, що означає необхідність значно збільшити імпорт палива напередодні зими, повідомляло агентство Bloomberg.
За даними Нафтогазу, без урахування завданих російськими атаками збитків Україні потрібно було б імпортувати від двох мільярди до трьох мільярди кубометрів газу на рік. Але через наслідки серії масованих ударів по об'єктах газовидобутку потрібно імпортувати додатково чотири цілих чотири десятих мільярда кубометрів газу вартістю приблизно два долари мільярди. Європейський банк реконструкції та розвитку виділив сто мільйонів євро на будівництво житла для переселенців, але не державі. Європейський банк реконструкції та розвитку, Європейський банк реконструкції та розвитку та Європейська комісія відкрили кредитну лінію на сто мільйонів євро для підтримки створення масштабованої платформи доступного енергоефективного орендного житла в Україні за ініціативою філантропа Делла Лоя Хансена. Про це йдеться у прес-релізі Європейський банк реконструкції та розвитку, повідомляє Інтерфакс Україна. Цей проєкт знаменує собою важливу віху у реалізації нашої стратегії щодо сектору нерухомості в Україні. Підтримуючи масштабоване, кероване приватним сектором доступне житло, ми демонструємо, як цей сектор може зробити вагомий внесок у реконструкцію та довгострокову стійкість України, зазначив директор Європейський банк реконструкції та розвитку з питань нерухомості Влахо Коякович. Фінансування дозволить забезпечити безпечне та стале житло для внутрішньо переміщених осіб, В П О, та інших уразливих груп, вирішуючи одну з найнагальніших соціальних потреб країни. Початковий транш у розмірі сім цілих одна десята мільйона євро фінансуватиме розвиток першої фази та передбачає будівництво ста вісімдесяти двох одиниць житла. Надалі планується масштабування до тисячі восьмисот будинків у декількох локаціях Київської області до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Програму очолює забудовник і філантроп Делл Лой Хансен. Заснована ним некомерційна українська місія Хансена, ХАМ, займається вирішенням житлових проблем для переміщених сімей. Завдяки ініціативі ХАМ «Сходи до процвітання» проєкт поєднує моделі доступної оренди та оренди з правом викупу для забезпечення довгострокової житлової безпеки та економічної інтеграції. ЄС підтримує цю угоду гарантією від інвестиційної програми для України, У Є Ф, інвестиційного підрозділу Міжнародного фонду допомоги Україні, Ю Ф. Забезпечення доступним житлом уразливих груп та інших громадян України є ключовим пріоритетом У Є Ф. Проєкт також отримає технічну допомогу від донорів для посилення соціального та екологічного впливу. Як повідомлялося, ще у липні Кабмін затвердив державний експериментальний проєкт щодо створення фонду муніципального, соціального, орендного житла та надання його в оренду, а також затвердив порядок його реалізації. Наприкінці листопада цього року міністерство оголосило про початок прийому заяв від територіальних громад на участь в експериментальному проєкт. Очікується, що Європейський інвестиційний банк, ЄІБ, може надати чотириста мільйонів євро для реалізації пілотного проєкту будівництва соціального житла в Україні. Проєкт передбачає будівництво близько шість шість п'ять тисяч квартир. При цьому ще у грудні минулого року віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба заявляв, що для пілотного проєкту будівництва соціального житла для переселенців за кошти міжнародних банків розвитку відібрали п'ятнадцять міст.